Шановне товариство, вітаю! Мене звати Ivan Ivashchenko, я філософ і перекладач. І сьогодні я продовжую свій цикл лекцій «Головні ідеї філософів за півгодини». Головним героєм сьогоднішньої лекції стане італійський і неаполітанський філософ і правник другої половини 17-го і першої половини 18 століття Джованні Баттиста Віко, який в історію філософії ввійшов або більш відомий під своїм скороченим ім'ям Джамбаттиста, відповідно, Джамбаттиста Віко. Перед тим, як почати, надто для нових відвідувачів мого каналу, хто, можливо, сьогодні вперше слухає мою лекцію, я проясню ключові терміни, які використовуватиму в сьогоднішній лекції, і за допомогою яких я буду висвітлювати головні ідеї Віко, а також додам кілька вступних зауваг. Ну, перший термін, який я використовуватиму дуже часто сьогодні, це прикметник епістемічний. Епістемічний від грецького епістеми знання, тобто за допомогою цього прикметника ми позначаємо знаннєвий вимір нашого стосунку до зовнішньої реальності, зрештою до самих себе. Другий термін – це світостосунок. Ну, це до певної міри мій неологізм, і за допомогою цього терміна я позначатиму наш стосунок до зовнішньої реальності, тобто реальності, яка не є нами. А наступний термін – це самостосунок. Це, ну, можливо, інтуїтивно можна здогадатися. Це за допомогою цього терміну я позначатиму стосунок людини до самої себе, та? Тобто не до тієї зовнішньої реальності, яка не є нами, а до нашої, сказати б, до певної міри внутрішньої реальності. І також дуже важливий термін, який я наскрізно використовуватиму в сьогоднішній лекції, це термін трансценденція. Та? Трансценденція, тобто щось чуттєвого досвіду чого і взагалі будь-якого досвіду, чого ми мати не можемо, ми як скінченні істоти, проте якимось чином це щось визначає наше існування і наше пізнання. Та? Ну, ось це такі чотири ключові терміни, які, можливо, для когось з вас, можливо, будуть незвичними, тому майте на увазі, в якому сенсі я їх використовуватиму. А тепер кілька вступних зауваг. По-перше, Віко – це філософ так званого довгого 18 століття, тобто Те століття, яке в інтелектуальній історії називають добою просвітництва. Тобто 18 століття, де ключовою ідеєю, власне, яку плекали багато інтелектуалів, які творили за цього 18 століття, є, власне, ось це подолання трансценденції та як головного джерела легітимації, або, якщо хочете, виправдання нашого епістемічного світостосунку. Ну, такою трансценденцією, особливо в європейській традиції, до доби просвітництва, була ідея Бога. Ну, в різних іпостасях цієї ідеї. Друга дуже важлива заувага. Джамбаттиста Віко, як філософ, творить, ця друга половина 17 століття, ну, але всі свої ключові твори він написав в першій половині 18 століття, він творить або на католицькому півдні Європи. Тому подеколи він у своїх творах, що латиномовних, що італомовних, вдається до, сказати б, езопової мови, яка не була потрібна, приміром, Іммануелю Канту, німецькому філософу, який також творив в 18 столітті, але він мешкав на європейській півночі, відповідно, протестантській півночі, і, відповідно, церковна цензура там була мінімальна. Ну і Віко, як італієць, і навіть і неаполітанець, нагадаю, для тих з вас, хто, може, не знайомий з італійською історією, ні в 17-му, ні в 18 столітті об'єднаної Італії як політичне утворення не існувало, то от Джамбаттиста Віко, звичайно, як італієць, він пам'ятав долю свого земляка Джордано Бруно, іншого італійського філософа і теолога, який, сказати б, став останньою жертвою католицької інквізиції, і, як відомо, його церква спалила на площі Квітів в Римі в лютому 1600 року. Ну, нібито в тому самому столітті, в якому народився Віко. Тому, я думаю, перекази про ось цю, скажімо так, гарячий кінець Бруно Віко, можливо, не дуже надихали. Та? Тому він в своїх творах подеколи висловлювався обережніше, ніж ми, можливо, чекаємо від філософів-просвітників, та, які здебільшого були антиклерикалами і виступали проти світської влади церкви. І остання заувага, перед тим, як перейду до коментування головних ідей Віко, це те, що його філософія, його творчість, зрештою, як і творчість багатьох видатних філософів, наприклад, Іммануеля Канта з того ж 18 століття, вона має два періоди. Ніби ранній, який у випадку Віко був латиномовним або латинськомовним, да, бо більшість, майже всі свої твори цього періоду він написав латиною, і пізній період творчості, це вже його італомовна філософія, ну, завдяки якій, можливо, він і зажив найбільшої слави. Тепер я Спочатку стисло прокоментую, ну так, загалом його чотири головні ідеї, а потім уже на прикладі його ранньої філософії і на прикладі його пізньої філософії я ці ідеї розгорну. Ну, по-перше, Віко є автором оригінальної теорії істини. Та її можна коротко резюмувати так. Спочатку тезово: загальне, загальне, створене, а не дане. Що це означає? Ну, можливо, ті з вас, хто відстежують мою активність на Ютубі, ви знаєте, що я як ключову проблему філософії подаю за зв'язок, проблему зв'язку загального і окремого. Та? І от філософи з часів античної Греції, коли, власне, філософія виникає, і, зрештою, до сьогодні намагаються розв'язати проблему зв'язку загального і окремого. В чому вона полягає? Полягає вона в тому, що в нашому чуттєвому досвіді ми завжди маємо справу з чимось окремим, одиничним. Наприклад, зараз, коли ми записуємо цю лекцію, я бачу перед собою камеру, і я бачу ось цю окрему камеру, а не камеру взагалі. А з другого боку, та, отже, перший момент, наш чуттєвий досвід – це завжди досвід окремого. Другий момент, наша мова, за допомогою якої ми описуємо зовнішню реальність, в якій ми стикаємося завжди з чимось окремим, вона є, сказати, вмістищем загального. Тобто іменники, які ми вживаємо в нашій мові, поняття, іншими словами, ну як це філософи називають, іменник, за допомогою іменника, наприклад, камера, я можу описати не лише той предмет окремий, який бачу зараз перед собою, а будь-який предмет, який належить до цього класу предметів. Та? І ось, власне, вся ця, так би мовити, напруга в дискусіях філософів від античності до 21 століття – це, власне, вирозуміти, прояснити ось цей зв'язок, що, якщо хочете, первинніше, окреме чи загальне, мова чи наш чуттєвий досвід. І от, власне, Віко в цьому контексті, в своїй теорії істини, він показує, що ось це загальне, завдяки якому ми описуємо зовнішній світ і, зрештою, самих себе, є створене нами. Та? Ну, що це конкретніше означає, я от проясню, коли буду коментувати сьогодні цю ідею. Друга оригінальна ідея Віко – це зумовленість нашого епістемічного світу стосунку. Тобто Віко першим в історії філософії збагнув і увиразнив роль мови у нашому пізнанні і зміг розвинути це своє розуміння у цілісну теорію. Та? І коли я кажу зумовленість, ну, я тут до певної міри граю, бо кожен український рідномовець в цьому іменнику зумовленість чує ось це от мова, мовлення. Та? Тобто наш Знаннєвий стосунок до світу, до зовнішньої реальності повністю визначено мовою і опосередковано мовою. Третя ідея Віко – це його реформа метафізики. Тут, можливо, він не такий оригінальний, адже більшість мислителів ось цього довгого XVIII століття, які зробили систематичний внесок у філософію, вони намагалися реформувати метафізику. Метафізика до XVIII століття, її було визначено тією чи іншою мірою все-таки ідеєю Бога і от, власне, тією трансценденцією, яку просвітники намагаються або намагалися подолати. І з огляду на це, звичайно, їх не влаштовувала попередня метафізика, ну, найвиразніші зразки якої нам дали латинськомовне середньовіччя, та, схоластики тощо. Отже, Віко, це його, ну, сказати, до певної міри, ну, якщо не ідея, то один з головних моментів його філософії – це реформа метафізики. І четвертий момент, можливо, або четверта його ідея, завдяки якій, можливо, він найбільш відомий українському гуманітарію, якщо і серед гуманітаріїв українських є ті, хто чув це ім'я, бо воно, можливо, не таке у нас відоме, це нормативний характер людської історії. Що це означає? На відміну від тварин, поведінку яких визначають суто інстинкти, а тому тварини є ланкою в ланцюзі природної необхідності, поведінку людей або поведінку людини визначають правила, що бодай почасто робить людину ланкою в ланцюзі свободи або царини свободи, ось того, що відрізняє нас від інших природних явищ. Адже а вже ж людина до певної міри також є природним явищем. Отже, це його чотири головні ідеї, і зараз я буду поступово їх розгортати на прикладі вже його філософії. Ну, теорію істини, його оригінальну теорію істини найкраще пояснювати за допомогою його головного твору раннього періоду, який він написав латиною, який вийшов в 1710 році в Неаполі, коли Віко був професором риторики тамтешнього університету. Хай навіть протягом всього життя свого він плекав надію і докладав дуже багато зусиль для того, щоб стати професором права в тому університеті. Ну, і його тут спонукала, зрештою, як і більшість людей на цій планеті, досить меркантильний інтерес, бо ця посада професора права була більш оплачуваною, ніж посада професора риторики, а позаяк Віко був батьком сімох дітей, то, ну, гроші йому зайві вже ж не були. Отже, в 1710 році виходить його твір, який італійською мовою, латиною, даруйте, латиною він назвав De Antiquissima Italorum Sapientia ex lingue Latinis Originibus Eruenda, що в перекладі українською означає про старожитню або найдавнішу мудрість італійців, видобуту з початків латинської мови. Ну, тут єдина невеличка ремарка, яку я забув додати. Всі цитати в цій лекції я наводжу у власних перекладах, тож майте це на увазі. Отже, цей твір, я буду його скорочено називати «Старожитня мудрість». Отже, «Старожитня мудрість» мала складатися з трьох книг – метафізичної, фізичної і моральної, але Віко видав лише першу книгу метафізичну, яка складається з 8 розділів. От вже в цьому творі латинськомовному однією з головних тез Віко є те, що наш епістемічний світостосунок, ось це зумовлено. Та? Тобто він має принципово мовний характер і опосередкований мовно. А саме тому, і це вже ми можемо побачити навіть самій назві твору, бо назва твору дуже часто багато що говорить про зміст цього твору, а вже ж якщо автор цього твору не бовдур, то вже в назві твору ми бачимо, що мудрість, про яку буде писати Віко, міркувати, видобуто з мови. А мова, а вже ж, неможлива поза спільнотою мовців. І не просто поза спільнотою мовців, а поза спільнотою мовців, яка має певну історію. Та? Адже мова не виникає на порожньому місці. І ось уже в передмові до цього твору Віко формулює ідею, та? От що він, як він дійшов до своєї головної тези в цьому тексті. Він пише, я цитую: «Коли я міркував про походження латинської мови, я зауважив, що походження багатьох слів є такими вченими, що, здається, їх виведено не зі звичного народного вжитку, а з якогось глибшого вчення». Кінець цитати. Тобто в цьому творі, я, а вже ж тут всіх деталей його не наводитиму, але в цьому творі Віко хоче довести, що от те, що він називає вченими мовами, та, оці вчені мови створено або сотворено філософами або інтелектуалами, якщо так сказати ширше. В такий спосіб Віко намагається увиразнити ось цю умовність нашого епістемічного світу стосунку, тобто його заданість, а не даність. Тобто, іншими словами, він уже так намагається натякнути, що ми не заскочуємо світ ніби таким, яким він є насправді, і ми лише констатуємо певні факти, стани справ тощо, а ми цей світ задаємо, формуємо його і впливаємо на нього. Ну, звичайно, впливаємо на те, як ми його пізнаємо. Також вже в цій передмові до старожитньої мудрості ми бачимо, що Віко послуговується, активно послуговується ідеєю Бога, але послуговується він цією ідеєю винятково негативно, протиставно. Вона має увиразнити особливості епістемічного світостосунку скінченої істоти, ніби відтінити їх. Та? Тобто до певної міри, і це теж робить Віко просвітницьким філософом, а він хоче показати або увиразнити межу нашого пізнання. Тобто, іншими словами, трансценденція ось ця потрібна йому для того, щоби встановити межі питомо людського стосунку до світу. Ба більше, він покаже, що трансценденція, ось ця ідея Бога, має мовну природу, а отже є іманентною, внутрішньою для нашого інтелектуального досвіду. Саме через це в старожитній мудрості Віко постійно протиставляє людське пізнання божественному. Але знову ж таки він розглядає божественне пізнання суто негативно. І отже, тепер найголовніша теза, яка, можливо, за допомогою якої або завдяки якій Віко найбільш відомий такому широкому гуманітарному загалу, ну, принаймні, якщо не українському, то європейському, це, власне, буквально перший абзац ось цього першого розділу старожитньої мудрості, де він, власне, і формулює в одному лапідарному реченні свою теорію істини. І позаяк це дуже важливо цитата, спочатку наведу її латиною, потім в своєму перекладі. Він пише: «Latinis verum et factum reciprocantur, seu ut scholarum vulgus loquitur convertuntur». І українською: для латинців істина і факт взаємозамінні. Або, як зазвичай кажуть у школах, ну, схоласти мається на увазі, як зазвичай кажуть у школах, оборотні. Отже, його теорія істини сформульована в цьому реченні так: істина і факт взаємозамінні або оборотні. Тобто істина є фактом, і факт є істиною. І що це означає? А вже ж, коли ми просто так не враховуємо контексту, не зважаємо, точніше, на контекст його філософії, то це речення може видаватися або загадковим, або таким, що містить якусь нібито банальність. Та? Ну, істина – це факт, факт – це істина, про що тут йдеться. Але тут треба зважати на те, що Віко, коли оце вживає латинське слово «фактум», та, то він апелює до його етимології, бо сам іменник латинський фактум, він це ніби субстантивоване дієслово минулого часу, але дієслово яке? Фацере латинське. Що означає латинське фацере? Означає робити. Тобто факт, ну, зрештою, в українській мові ми просто послуговуємось цим латинізмом, і ми, позаяк це не наша мова, це слово чужомовного походження, ми не можемо відчути цього нюансу. Але от в латинській мові ця етимологія, вона більше відчувається. Факт – це щось зроблене. Тобто ось тут він уже чітко так, ну, хоча й якщо далі книгу не читати, це речення залишиться загадковим, і, а вже ж, так би мовити, оригінальність його теорії істини, але вже тут він і формулює її, що істина – це щось зроблене, це не щось дане. Тобто істина – це, умовно кажучи, якщо я хочу виявити істину свого висловлювання про, наприклад, камеру, яку я зараз бачу, то якщо застосувати цю теорію Віко, то істинність або умова істинності мого висловлювання або мого твердження «я бачу зараз камеру», вона цю умову містить не камера, та? А ця умова міститься в моїй мові, та? В тому, що я щось роблю, коли це щось стверджую. Та? І в цьому досить розгалуженому аргументі, який він викладає в цих 8 розділах першої єдиної книги старожитньої мудрості, Віко також з огляду на це формулює дещо контрінтуїтивне твердження. На його думку, точними науками, ну, ми знаємо це розрізнення природничі науки, гуманітарні науки, і точність ми нібито асоціюємо з природничими науками. То згідно з Віковою теорією, навпаки, точними науками будуть те, що ми називаємо гуманітарними науками, а не, наприклад, фізика, біологія тощо. І на одній цитаті, яку я прокоментую, я спробую показати, як він аргументує на користь цього сміливого і для нас, сучасних, досить незвичного твердження. Отже, він пише, це той самий перший розділ. «Тож позаяк людська наука народилась з вади нашого ума, а саме з його неабиякої обмеженості, через яку він перебуває поза всіма речами, і через яку, поза всіма речами, які, наприклад, пізнає, да? Поза всіма речами, через яку не містить у собі те, що прагне запізнати, та? Тобто, коли я щось стверджу про, наприклад, цю камеру, вона не міститься в моїй голові, та? Я її бачу, За допомогою своїх органів чуттів, та? І через яку не містить у собі те, що прагне запізнати, а позаяк він не містить їх, ось ці речі, то він насправді не виробляє те, що вивчає. Тому ті науки є найпевнішими, які запобігають ваді свого походження, вадою походження наук є вада нашого ума, та? І витворенням уподібнюються до божественної науки. Тобто це такі науки, у яких істина і факт оборотні. Та? Ну і, ясно, такими науками там є умовно філологія, тощо, тощо. Ну, якщо сучасні науки додати, яких не існувало за часів Віко, це психологія, соціологія, тощо. Ну і тут це ж треба важливий момент сказати, що коли Віко каже про те, що ось тут предмет наук створено, а де у деяких предмет деяких наук створено, а деяких наук не створено, він має на увазі, що, наприклад, фізика, яка досліджує зовнішню природну реальність, вона опікується або досліджує, вивчає те, що створила не людина, а, ну, умовно скажімо, Бог. Та? Тобто Бог створив фізичний світ, отже, тільки Бог і може мати справжню науку і точну науку про цей фізичний світ. Позаяк людина не створила цього фізичного світу, вона може лише до певної міри уподібнюватися і відтворювати зв'язки між речами, які вона не створила. І як висновок, ще раз, точні науки – це гуманітарні науки, які є науками, які виробляють свій предмет, та, виробляють те, що пізнають. І на сам кінець, щоб завершити ось цей коментар до першого етапу його філософії, де він викладає свою оригінальну теорію істини, я наведу ще одну дуже важливу цитату з четвертого розділу старожитньої мудрості, де Віко теж, протиставляючи нібито божественне пізнання нашому скінченному пізнанню, дуже важливі речі говорить про природу нашого епістемічного стосунку до світу. Він пише: божественний ум бачить, ну, знову ж таки, божественний ум бачить, тобто звідки він дізнався, що Бог бачить саме так, а не інакше, це ще раз свідчить про умовність, та, ось цього, ось цих тверджень Віко, їхній негативний характер. Отже, божественний ум бачить речі у світлі своєї істини, та, яку він створив. Тобто, коли він бачить річ, він пізнає нескінченні речі разом з тією річчю, яку бачить. Людський ум, коли виразно пізнає річ, бачить її вночі у світлі ліхтаря, а коли бачить її, то втрачає з погляду ті речі, які навколо неї. Тобто Віко порівнює наше пізнання із світлом ліхтаря, яке освітлює якусь ділянку сущого, якусь ділянку світу і, відповідно, відтінює інші речі, які уможливлюють бачення чогось окремого. Ну, я зараз спробую це пояснити. Отже, наприклад, А це приклад, який я дуже часто наводжу. Приклад червоного яблука. Та? Що дозволяє мені стверджувати, що я бачу червоне яблуко? Ну, уявімо собі, зараз переді мною лежить червоне яблуко. Ну, природна відповідь на це запитання, така, сказати б, не філософська, полягає в тому, що, ну, це твердження, умовою можливості цього твердження є те, що я тут і зараз бачу це червоне яблуко, і все. Але насправді, коли ми замислюємося над тим, що уможливлює це бачення, наше бачення цього червоного яблука, то ми почнемо розуміти, що я би ніколи не побачив червоного яблука, яке, якби я не мав уявлення про колір і не відрізняв би червоне від зеленого, синього. Я би ніколи не побачив яблука, якби не мав уявлення про інші різновиди фруктів, наприклад, груші, там, сливи, тощо, тощо, тощо. Так само я ніколи не побачив би яблука, якби не відрізняв цей предмет від, наприклад, предметів меблів, тощо, тощо, тощо. І отже, насправді, от в цьому одному простому твердженні, до цього одного простого твердження залучено безліч іншої інформації, яка ніби відтінює і перебуває навколо цього нібито простого, природного, природно зрозумілого, там, сказати б на хлопський розум, твердження «я бачу червоне яблуко». Та? Отже, на відміну від Бога, який бачить ось ці от всі інші речі, та, про які Віко в цій цитаті своїй говорить, людський ум цього не бачить, та, і тому він мусить висновувати зв'язки окремої речі з іншими речами. Та? Це означає, що нам не дані ось ці от зв'язки, та, от в нашому акті бачення цього окремого предмета. І ми їх ніби відтворюємо, ми їх висновуємо. Ну так, власне кажучи, і працюють науковці, та, наприклад, фізики, по якомусь окремому явищу, та, яке вони спостерігають. От, наприклад, вони спостерігають через якісь потужні телескопи, якісь явища в всесвіті віддаленому. Та? І на підставі тієї інформації, яку вони вже мають, вони намагаються виснувати, що зумовлює ці явища. Та? Ну і потім на підставі якихось спостережень вони підтверджують або спростовують ці свої припущення. Отже, підбиваючи підсумок цього першого періоду вікової філософії, Віко увиразнює, як люди, або, як він називає, старожитні мудреці Італії, ніби повертають ось цей світ, який нібито даний та, нам, який ми ніби сприймаємо як якусь таку об'єктивну в лапках реальність. Та? Отже, вони повертають цей світ у себе і долають ось цю трансценденцію.
Другий момент. Бог не є гарантом об'єктивної реальності нашого епістемічного світостосунку, а виконує для Віко суто негативну функцію. Ця ідея прокладає межі людському пізнанню. Третій момент. Істину зроблено, а отже реальність, навіть та реальність, яка не є нами, зовнішня реальність епістемічно залежить від нашого самостосунку. Четвертий момент. Ум не бачить зв'язків між речами, а висновує їх. Тому навіть яблуко червоне не дане, а задане. І останній момент – загальне існує між речами, ось цих от зв'язках, а не в речах.